Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркана Смерть будуть впливати на нас 13 травня 2024 року. Сьогодні фраза «зміна існуючого порядку речей» буде працювати буквально. Ключове для нас – це трансформація, яка визначається як зміна якості енергії і її оновлення. Що це все значить? А це означає, що в цей день варто відпустити те, що вже віджило, втратило свій сенс, обміркувати, що потрібно прибрати із свого життя і, можливо, змінити пріоритети, впустити зміни у своє життя. Якщо наразі є якась проблема, то гарний час її вирішити. Не потрібно очікувати, що все саме собою вирішиться. Ні, не вирішиться. І зміни вам потрібні для вашого ж зросту. Треба навчитися долати перепону для нових досягнень. Сьогодні дуже актуальна тема використання енергії, тому визначаємо, що для нас головне, і спрямовуємо всі сили на вирішення цих нагальних питань. А для цього укріплюємо дисципліну, плануємо і розподілюємо справи за ступенем їх важливості. У цей день хтось здійснить перехід на іншу роботу або обере новий напрямок розвитку свого бізнесу. У особистих стосунках варто збагнути, чи не вичерпали себе ці стосунки у існуючому стані. Можливо, прийшов час перевести їх на інший, більш вищий рівень. А для тих, хто без пари, можливе нове знайомство. Узагальнено можна сказати, що змін у цей день не уникнути. Якщо на сьогодні щось нас не влаштовує, то ситуація може швидко змінитися. У цей день може бути багато страхів, прагнення оборонятися і захищати, і ще й контролювати. Небезпека і нестабільність положення буде відчуватися, тому не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім лише позитивних змін, миру вам і гарного дня!